Дорогі сестри і брати, ми знаходимося у крипті, де поховані наші первоєрархи, які відійшли до вічності, зокрема митрополит праведний Андрей Шептицький, патріарх Йосиф, кардинал наш один і другий, і архієпископ Володимир, які тут спочивають. Тут багато інших також спочивають у стінах цієї крипти. Ми дуже заохочуємо вас, щоб ви приходили сюди, відвідали, молилися. Тут є спеціальний також такий журнал, де люди дуже багато пишуть, вже кілька томів цього журналу списано. Зокрема, люди найбільше звертаються до митрополита Андрея своїми просьбами, з різними проханнями, це записують. І також з такою вірою, що їх ті наші світлої пам'яті ієрархи, що їм допомагають, зокрема, я кажу про митрополита Андрея. Тому ми просимо вас, щоб ви сюди заходили, молилися, просили, зокрема, митрополита Андрея, щоб, можливо, якесь оздоровлення, зміна своя духовного життя, а також якесь чудо, можливо, також, щоби сталося за посередництвом, когось із них, зокрема, до митрополита Андрея. Приходьте, моліться, просіть, а вони обов'язково відгукнуться із небес і вам допоможуть. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!